Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Дев'ятнадцятий день починаємо з положення сидячи, ніжки навхрест. Робимо вдих, підтягуємо плечки, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо все вниз. І ми з вами глибоко повільно дихаємо, налаштовуємось на практику, розслабляємо тіло, розслабляємо розум, переводимо увагу в дихання і поступово наповнюємо себе тишею. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору. Знайшли ліктьовий замочок, тягнемо замочок вгору, плечі тягнемо вниз, маківка тягнеться вгору. Дихаємо. Робимо вдих і з видихом тягнемо замочок праворуч. Витягуємо лівий бік, сідниці залишаються на килимку. Вдих, повертаємось в центр. І з видихом змінюємо напрямок. Витягуємо правий бік, дихаємо. Вдих, центр, видих, скрутка ліворуч. Комфортна м'яка скрутка. Вдих, центр, видих праворуч. І у темпі власного дихання рухаємось. Замочок тягнеться вгору, плечі вниз. Сідниці залишаються на килимку. І останній раз видих, скрутка. Вдих, центр. Відпускаємо замочок, заводимо ручки за спину. Долоні зібрали в замочок, прокрутили плечі, розкрили груди, можливо, трохи порухали головою ліворуч, праворуч. Маківка тягнеться вгору, спинка рівна. М'яко відпускаємо замочок і виштовхуємо ніжки вперед. Натягуємо стопи на себе від себе у темпі власного дихання. Спинка рівна, сидимо на сідницях, маківка тягнеться вгору, сильні ніжки. Чудово. І робимо оберти стопами в одну сторону, добре протягуємо їх і в іншу.
І тепер по черзі натягуємо на себе і від себе стопи. Чудово. Натягуємо на себе стопи, великий палець на себе, інший вперед. І змінюємо положення пальців. Великий палець вперед, інший на себе. І у власному темпі порухали пальцями, активували стопи. Знайшли контакт із тілом. Вдих, підтягуємо до себе праве коліно. І з видихом тягнемо коліно в сторону. Вдих вгору, видих в сторону. І у власному темпі розігріваємо стегно, стопи натягнуті на себе. Відпускаємо ніжку, змінюємо сторони. Ліве коліно тягнемо в сторону, вдих вгору. І у власному темпі поступово розігріваємо суглоби. Повертаємо ліву ніжку вперед, підтягуємо до себе обидві стопи, коліна в сторони, сідаємо в метелика. Спинка рівна, долоні можна залишити позаду і допомагати собі витягуватись вгору. Поступово качаємо коліна в одну в іншу сторону, продовжуємо розігрівати суглобчик. Чудово. Вдих, збираємо коліна разом, розкриваємо ніжки в сторони, стопи на себе, комфортна ширина. Продовжуємо витягувати спинку вгору і поступово штовхаємо себе долонями і тягнемось вперед. Настільки глибоко, наскільки йде. Можливо, переводимо долоньки перед собою, але контролюємо спину, не скруглюємось в хребті, тягнемось вгору за маківкою і вперед за грудьми. Вдих, повертаємось вгору і з видихом прокручуємось до лівої ноги і тягнемось до неї. Глибоко, повільно дихаємо, розслабляємось. Права стопа на себе. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом змінюємо напрямок. Потягнулись до правої ніжки. Дихаємо. Вдих, підіймаємось вгору і з видихом тягнемо ще в центр. Продовжуємо зберігати спинку рівною. Краще залишитись вгорі і поступово витягуватись.
Вдих, виростаємо вгору, збираємо коліна разом і по черзі опускаємо їх в одну сторону та в іншу, компенсуючи розкриття. Чудово! Із цього положення виходимо з вами в маласану, стопи розводимо в сторони, таз тягнеться назад і вниз, маківка тягнеться вгору, ліктьми розштовхуємо коліна, коліна дивляться туди, куди дивляться стопи. І, можливо, ми трохи покачались ліворуч, праворуч. Ще трохи розкриваємо тазостегновий. Дихаємо. Якщо важко, таз можна залишити вгорі або щось під нього підкласти і сісти. Обережно опускаємо сіднички на килимок, ніжки переводимо перед собою, зігнуті в колінах, спинка рівна. Лівою долонею чіпляємо за зовнішній звід правої стопи, виштовхуємо її вгору і правою ручкою розкриваємось в сторону. Спинка рівна, плечики тянуться вниз, робимо скрутку, маківка тягнеться вгору, видих, повертаємо ручку, опускаємо ніжку і змінюємо сторони. Виштовхуємо ліву ніжку вгору, лівою ручкою розкриваємось в сторону, маківка тягнеться вгору, не скруглюємо спину, дихаємо, повертаємо ліву ручку вперед, відпускаємо ніжку. Перекатуємо з вами в позицію на четвереньки, коліна під стегна, долоні під плечі, живіт підібрали. Вдих, правою ручкою розкриваємось вгору, видих, занурюємось нею під ліву. Вкладаємо себе на праве плече, ліву ручку витягуємо над головою, дихаємо. Таз залишається над колінами, навантаження в шию не йде, комфортна скрутка. Вдих, підтягуємо до себе ліву долоню і обережно підіймаємось вгору. Змінюємо напрямок, ліва ручка вгору, вдих, розкрились. Видих, занурились під праву, вкладаємо себе на ліве плече, права долонька витягується над головою. І ми з вами дихаємо, розслабляємось.
Вдих, підтягуємо праву долоню до себе і обережно підіймаємось вгору. Крокуємо долоньками вперед, робимо вдих і з видихом тягнемо груди вниз до килимочка і йдемо в позицію цуценя. Поперек не заламуємо, прогин лише в грудному відділі. Ручки розводимо ширше, якщо є неприємні відчуття в плечах. І додаємо трохи динаміки. Вдих, підіймаємось трохи вгору, в легке скруглення. Видих і йдемо знов в цуценя. І у темпі власного дихання. Видих вниз, вдих трохи вгору, видих цуценя, і ще вдих, видих, вдих, видих. Затримали ще в цуцені, тримаємо, робимо вдих і обережно підіймаємось вгору, крокуємо до себе долоньками і з видихом йдемо в скруглення. Задні ребра штовхнули назад, плечі штовхнули від вух, пупок в центр, компенсуємо розкриття. Вдих, повертаємось в нейтральне положення, підгортаємо пальці ніг, сідаємо на п'яти, виходимо на коліна, долоні вкладаємо в поперек, робимо вдих і з видихом та штовхаємо вперед, груди штовхаємо вгору. Лікті тягнуться одне до одного, лопатки разом, куприк підкручений. Обережно повертаємось назад, праву долоню встановлюємо у праву п'яту, робимо вдих, виходимо вгору, ліва ручка за головою, і йдемо в напівверблюда, підкручений таз, поперек не йде навантаження. Обережно повертаємось назад і змінюємо сторони. Ліва долоня в ліву п'яту, розкриваємось, груди тягнуться вгору. Вдих і з видихом обережно опускаємось вниз на п'яти. І йдемо в повного верблюда, робимо вдих і хребет за хребцем виштовхуємо себе вгору. Якщо це некомфортно, робимо варіацію долоні в поперек. Таз над колінами, груди тягнуться вгору, лопатки разом. Вдих. І з видихом обережно хребет за хребцем повертаємо себе назад. Підйоми вкладаємо на килимок, сідаємо на п'яти, чоло в килимочок, ручки вздовж тіла, компенсуємо витяжіння попереку, розслабляємось, дихаємо.
Вдих через скруглення підіймаємось вгору і сідаємо ліворуч від п'ят. Ліву ручку підіймаємо вгору вдих і з видихом потягнулись праворуч. Добре витягуємо лівий бік, куприк підкручений, комфортне м'яке дихання. Вдих вгору, переносимо таз в іншу сторону, підіймаємо праву ручку вгору і з видихом тягнемось ліворуч. Витягуємо правий бік. Чудово. Вдих, обережно підіймаємось вгору, сідаємо на сіднички, стопи виштовхуємо вперед і хребет за хребцем повільно опускаємо себе на килимок. Куприк підкручуємо, поперек в килимочок, підтягуємо до себе коліна, поперек залишається на килимку, трохи порухались ліворуч, праворуч, зробили собі самомасаж спинки. Розводимо ручки в сторони, долоні в килимок, праву ніжку закидуємо на ліву, робимо вдих і з видихом ніжки тягнемо ліворуч, дивимось за праву долоню. Лопатка плече залишається на килимку, глибоке комфортне дихання. Вдих, центр. Змінюємо положення ніг, ліву ніжку закидуємо на праву, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна праворуч, дивимося за ліву долоню. Приємні скрутки, без болю. Вдих, повертаємо ніжки в центр, розкручуємо їх, коліна до себе, обіймаємо коліна і з видихом підтягуємо чоло до колін. Плечі тягнемо вниз, витягуємо спинку, дихаємо. Обережно повертаємо себе на килимочок. Стопи разом, коліна розкриваємо в сторони. Долоні, можливо, вкладаємо на живіт або залишаємо на килимку. Робимо вдих і з видихом відпускаємо всю напругу з тіла. Повністю себе розслабляємо. Природнє комфортне дихання.
Вдих, збираємо коліна разом, повертаємось ліворуч чи праворуч, обережно підіймаємо себе вгору без ривків, сідаємо ніжки навхрест, робимо вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.